Протягом доби авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, одному пункту управління та по десятьом зенітно-ракетних засобам ворога. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України.
Но слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Крім того, підрозділами ракетних військ завдано ударів по пункту управління, чотирьом складам боєприпасів та п'ятьом артилерійським дивізіонам ворога. Також на східному напрямку підрозділами повітряних сил знищено ще два літаки ворога, а саме винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять С. А всього за три доби було знищено шість дорогоцінних літальних апаратів ворога.
Те, що це було правильне рішення, звісно, тому що вже ситуація була максимально загрозлива для Авдіївського гарнізону. Російські окупанти, вони просувалися в місті по тим напрямкам, які дозволяли їм перерізати, по-перше, саме місто на дві половини, а потім фактично взяти в оточення приватний сектор та навіть брати в оточення, поступово перерізати шляхи від дев'ятого кварталу, який також був основ, основним сектором для ведення оборони. А також була загроза і для Коксохіму. Не дивлячись на те, що це достатньо потужний укріпрайон, замість того, щоб його штурмувати, росіяни його просто рівняли з землею, використовуючи каби, постійно тактичну авіацію. В свою чергу, з боку України не було можливості протидіяти цьому ефективно. Наприклад, у нас була недостатньо контрбатарейна боротьба, нам не вистачало боєприпасів. Можна сказати, що ми взагалі навіть без артилерії воювали в цей період. Останні, ну, десь останні півтора місяця ми воюємо майже без артилерії. Коли на батарею там робиться там десь тридцять пострілів, це можна сказати, що нема цієї батареї. І окрім всього іншого, в нас так і не вирішилось питання з протидією російській тактичній авіації. Останні дні ми раділи знищеним Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Тобто це все, звісно, добре, знищений ще один російський літачок, це причудово, але це повинно було бути набагато раніше. Нам просто не вистачало ресурсу, щоб його розподіляти між усіма важливими напрямками, секторами і так далі, і повністю закривати усі потреби. Тому можливості в таких умовах утримувати надалі Авдіївку не було. Окрім всього іншого, росіяни, вони каталізували свої наступальні дії настільки, що, ну, наприклад, з шістнадцятого на сімнадцяте лютого взагалі по зоні бойових дій було використано рекордну російську авіацію, було використано рекордну кількість кабів – сто п'ятдесят один каб. При цьому більш ніж дев'яносто з них були спрямовані саме на Авдіївку та а, її околиці. Отже, тримати оборону в таких умовах неможливо, коли нема що протиставити постійним ударам а, кабами з боку російської авіації.
Вчора у своєму нічному стрімі військовий журналіст Бутусов розповів, що хлопці, які відійшли із Авдіївки, відійшли на фактично неукріплений рубіж. Ясне діло, що вони не в чистому полі стоять, та тим не менш тих фортифікаційних споруд, які повинні бути на другій лінії, там немає. Він зазначив, що трактористи, яких начебто пробують залучати, відмовляються, бо наче хто вижене трактор на другу лінію, там його якась ракета зіб'є і майно щезне. Держава, апелює до неї Бутусов, каже, не е, призвала до побудови фортифікаційних ліній е, інженерів, е, техніку, там спорядження, цемент і так далі, і фактично не вибудувала окремі захисні лінії фортифікації. Бутусов каже, якщо боїтесь загнати трактор на другу лінію, давайте почнемо хоча б з третьої, четвертої, і там почнемо будувати фортифікаційні споруди. Мовляв, держава недалекоглядна. І Бутусов підкреслив, що уже потрібно копати на кордоні з Дніпропетровською областю велику межу розподільчу. Чи справді настільки великою є ця проблема і тут держава не допрацьовує? Яке ваше бачення?
Ну, я думаю, що рекомендації дуже цікаві. Треба пану Бутусову подати заявку на Генеральний штаб. Його знання там знадобляться.
Я думаю, так, вони з цим питанням якось попораються, але те, що журналіст ставить на цьому акцент, він безпосередньо там перебуває, був в Авдіївці під час відходу і бачить це все своїми очима, тому я думаю, що його словам є сенс довіряти. Про великі глобальні речі вас запитаю. Велика Британія, зараз вихідними з'явилася інформація про те, що співпрацює із країнами різними, включаючи Сполучені Штати Америки, щоб надати Україні тисячі нових дронів, які будуть працювати під керівництвом систем штучного інтелекту, будуть працювати як рій і будуть одночасно обстрілювати багато російських цілей. Про це пише Bloomberg. З іншого боку, наприклад, від ряду офіцерів третьої штурмової бригади я чув неодноразово, що не дрони допоможуть виграти цю війну, а правильна організація взаємодії між військовими підрозділами, правильна організація в командуванні, правильна організація серед середньої офіцерської ланки нашої армії. Ось де закладений ключ до успіху у цій війні. То все-таки технології чи взаємодія між людьми, на вашу думку, що запорука нашої безпеки?
Все разом і багато чого іншого. У нас мені дуже не подобається те, як зараз багато уваги приділяється саме дронам. Ну, це треба зрозуміти правильно, не подобається чому. У нас дронами намагаються повністю компенсувати тему артилерії. Іноді я навіть чую такі заяви, що дрони вони замінюють артилерію. Нічого подібного. Дрони не можуть замінити артилерію аж ніяк. А в них різний функціонал, хоча починаючи з цього. Це все одне, все одно, що порівнювати танк та Б Б М. Е, здавалося б, що і то залізо, то залізо, то стріляє, те стріляє, те їде і те їде. Але у танку та у Б Б М різні функціонали, так само у дронів і у артилерії. Е, і якщо ми говоримо, що найголовніше, або технології, або комунікація, але є багато чого іншого. Є багато інших елементів, які є обов'язковими для комплексного використання. Тільки тоді ми зможемо ефективно протидіяти ворогу. І Авдіївка, до речі, це показала. Як тільки в нас а, виник дефіцит з артилерією, а, одразу розпочалася проблема з веденням оборонних дій. Ми одразу отримали а, просідання по фронту. А, після того, як росіяни почали масово використовувати авіацію, якій ми не мали що протидіяти, тим більше це вже була а, максимальна загроза для самого міста. І що, дрони вони врятують від авіації? Тому все це комплексно, що взаємодія на по ланкам в самому війську, що використання високотехнологічних засобів, але і плюс всі інші елементи, які доповнюють один одного.